Привіт, дівчата! З вами студія Wellness Workout і я Анна Кузнєцова. Сьогодні у нас буде дуже коротке і досить легке, але ефективне тренування для зняття набряків. Якщо виконувати його принаймні декілька разів на тиждень, ви помітите, як суттєво набряки будуть зникати. Зараз ми з вами стаємо у положення на широкі ніжки на відстані кульшових суглобів і будемо робити м'якими наші коліна. Зробимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще 10, 9, 8. Витягуємо слідом за руками. 5, 4, 3, 2. Витягуємось. Останній раз витягнулись, опустили плечі вниз. Витягуємось по черзі кожною рукою вгору, все вище. Підіймаємо лопатку, плече. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Опускаємо руки через сторони вниз. Заводимо їх за головою, лікті в сторони, ніжки розводимо трошки ширше, коліна м'які. Зараз ми будемо прогинатися на вдосі і округлюватись на видосі. Закриваємо ліктями обличчя, куприк підкручуємо. І на вдосі лікті розводимо в сторони, грудний відділ розкриваємо. Ще 10, 9, видих, вдих, видих, вдих. Ще 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Видих. Опускаємось на килимок, лягаємо на спинку. І зараз підіймаємо з вами ручки і ніжки і потрусимо з ними дуже активно. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягнемось, випрямляємо дві ноги, руки заводимо за головою, витягуємось, вдих, колінка підводимо до себе. І зараз будемо заводити повільно таз в одну сторону і в іншу. Ми трошечки з вами качаємось на зоні попереку. Ще. Вдих, Видих. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнемо до себе праве коліно, ліву ногу випрямляємо, вона знаходиться над килимком. І зараз ми по черзі будемо змінювати коліно. Вдих, видих, витягнули іншу ніжку, вдих, видих, ще 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. Не забуваємо дихати. Видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Випрямимо обидві ніжки, потягнемось вгору, вдих. І розслабляємось руками через гору, вниз, видих. Ще раз потягнемось вгору, вдих. І розслабляємось на видосі. Підтягуємо до себе одне коліно і перевертаємо себе у позицію 4 точки. Зараз будемо виводити з вами руку за головою і витягувати лікоть вгору, розкривати грудний відділ і тягнутися ліктем до долоні, округлюючи спину. Ще видих, вдих, видих, вдих. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Завершили. Дуже добре. Міняємо. Ліва рука йде за головою. І знову ми виходимо вгору. Вгору. І округлилися вниз. Видих, вдих, видих, вдих. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Завершили. Опускаємось сідницями на п'ятки поза дитини. Розслабляємось 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ми будемо виходити округленою спиною, прогинати грудний відділ і повертатися через низ у позу дитини. Вдих, штовхаємо себе у хвилю, прогинаємось, обличчя перед собою і прогинаємось грудним відділом, заводимо.